Добрий вечір, мої дорогенькі діточки. Мене звати дядько Сергію, і сьогодні я вам розповім казочку, яку колись написав для своєї дочки. Зараз вона вже доросла і навчається в університеті, але колись вона була теж дитиною і навчалася в дитячому садочку, і спілкувалася з іншими дітьми. І все відбувалося саме зараз, як у вас. Вони сварилися, вони мирилися, вони злилися, але пробачали. І та ситуація в вашому дитячому колективі, вона народила цю казочку, щоб пояснити, що таке дружба. А мова сьогодні піде саме про дружбу. Так ось, жила була на небі хмаринка. Ви всі її знаєте, коли ви дивитесь на небо, по небу пропливає хмаринки. Так от ця історія сталася саме з одною з таких хмаринок. І ось в один день хмаринка плила по небу і раптом почула гіркий плач. Вона озирнулась і побачила, що назустріч їй по небу пливе сонечко і гірко плаче. «Чому ти плачеш?» – спитала хмаринку. «Сонечко». «Мене хоче вкрасти злий вітер», – відповідала сонечко. «Я не знаю, що робити. Допоможи мені, хмаринка». Хмаринка подумала, подумала і закрила собою сонечко від вітру. Ви все це можете побачити, подивлячись на небо, да? Коли хмаринка закриває сонечко. В той час воно закриває якраз сонечко від злого вітру, щоб вітер не вкрав сонечко у нас. Вітер прилетів, політав, пошукав, налякав, але не знайшов сонечко і полетів собі далі. Сонечко вийшло із-за хмаринки і сказала: «Я тобі дуже вдячна, хмаринка, давай дружити». Хмаринка взяла сонечко за руку, і вони поплили разом по небу. Так вони досі й дружать. І ви можете їх побачити, коли подивитесь на небо, якщо не пасмурно. Коли тучка закриває сонечко, це значить, що зараз сонечко дружить з хмаринкою і ховає його від вітру. Це ось така дружба. Так само і ви, діточки, повинні допомагати один одному, пробачати один одному. Бо коли стануться в вашому житті якісь події, саме друзі прийдуть вам на допомогу.
Так само, як зараз на війні мої побратими в разі якихось проблем допоможуть мені. І навпаки. Тому цінуйте ваших друзів, будьте щирими, пробачайте, дружіть. Це вам дуже в житті допоможе. А зараз сонечко і хмаринка вже лягають спати, вже темніше, тому і ви лягайте, закривайте оченята, і хай вам насняться тільки добрі сни. А ми будемо вас захищати. На добраніч, мої дорогенькі. На добраніч.